Привіт, друзі! Сьогодні друге коротеньке відео. Хочу показати і запитати. Сам для себе я, наприклад, не можу зрозуміти відмінність між автоматами введення резерву, які призначені от ліворуч від генератора і міської мережі перемикач, а праворуч від сонячних панелей і міської мережі. На вигляд вони ось, ну, як бачимо, одна компанія CSQ виглядають фактично, не фактично, виглядають як абсолютно ідентичні. Но сам продавець, виробник, наголошує, що не можна призначений, наприклад, для генератора використовувати для інвертора. А от сугубо, якщо для інвертора ми, то використовувати дану модель. Ну, я, чесно кажучи, не бачу різниці між ними і не бачу перешкод, перепон для того, щоб використовувати любу з цих моделей в будь-якій ситуації. Я, можливо, помиляюсь, саме тому і знімаю це відео. Можливо, хтось в коментарях поправить мене і вискаже свою точку зору. Буду вдячний за любі коментарі, також за підписку, лайки. Ну, ось ще раз, праворуч бачив намальована мережа генератор, праворуч сонячна панель, мережа від міста. Ну, ось таке коротеньке відео хотів показав, запитав. Точніше, навіть я сам не розповів, а запитую в електриків, які досить часто вказують на мої помилки, бо, як я скажу, не електрик сам, тому з радістю послухаю відповіді або думки тих, хто краще обізнаний, чи є відмінність між цими АВРами. До зустрічі, всім пока.